Я в аптеку, а потім до нашого лікаря.
Мій чоловік теж до лікаря зібрався після уроків. Він у школі працює, фізкультуру викладає. Пощастило нам з чоловіками.
Це правда. А у вас вже дітки є?
Ні, первісток. Так хотілося легкої вагітності. Але я знаю, що зі мною все гаразд, бо я ношу дитину від коханого.
Я за вас дуже рада.
Я знаю, про що ви думаєте. Я та Сергій. Але кохання дуже дивна річ. Так, ми з ним різні. Я викладаю малювання в школі, він колишній спортсмен. Але попри все, ми дуже щасливі разом.
Угу.
Єдине, про що шкодую, це те, що батько не бачив, як ми побралися. Не дізнався, що буде онук. Він був дуже талановитим художником, але помер за 3 місяці до весілля.
Співчуваю.
А може, чайку хочете? Трав'яного?
Ні, дякую.
Мені чоловік кожного дня привозить. Він сам його заварює. Ну, він взагалі зожник, і коли я завагітніла, він почав мене тренувати, ну, щоб я була готова до пологів.